Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі Вишиваємо з Соловушкою. І сьогодні я хочу познайомити вас з новим наборчиком, який е, ви вибираєте, що мені вишивати кожного місяця. Новий місяць, нова іграшка. Е, іграшка січня вже вишита, ви можете побачити на моєму YouTube-каналі е, в розділу відео. Там останнє, напевно, відео. В цьому місяці ми з дівчатами в інстаграмі вибираємо, що мені вишивати в цьому місяці. <laughs> В цьому місяці, в цьому місяці. Так, що вибрали? Це ось такий наборчик, називається «Солодкі сподівання» від Кольорова. Ось такий наборчик, бачите? Такий гарнесенький. Я спочатку думала, хто ж це так солодко спить. А дівчата підказали, що це лінивець, мабуть, лінивець. Ну, от тільки вони так солодко сплять. Я вам покажу, що входить в цей набір, є, чого нема. Це і для мене як цікаво, так і буде для вас цікаво, якщо ви щось захочете вишивати. І це буде іграшка лютого. Кожен місяць одна іграшка. І так на протязі всього року. І в кінці року, як у двадцять четвертому я робила великий огляд всіх іграшок, як я їх оформила, які вони у мене потім висіли на ялинці. Так і в цьому році зробимо. Спочатку я кожен місяць вишиваю, а вже оформлюю в кінці року. І тоді загалом всі іграшки гарні, красивенні, я вам всім покажу. І так, що входить до цього наборчика? Почнемо спочатку. Все написано, розмір іграшки дев'ять, шість на дев'ять і чобітки півтора на два сантиметри. Так, так, так. Інструкція. Це головне, те, щоб люди розуміли, що і як робити. Це дуже зручно, особливо для тих, хто вперше вишиває і не знає, що і як робити. Так, схема. Доволі така кольорова схема. Так, тут є схема а, з беком, а ось тут без беку. Це дуже м, зручно.
А, і тут без беку, тут більш такі позначення гарні. Я дуже люблю, коли позначення не зливаються один з одним. Я не знаю, тут можна на, навіть за два дні чи за три дні не, не поспішаючи вишити. Класна схема, ну вона така маленька і чобітки. Те, що звисань будуть. Так, це у нас, це у нас на чому вишивати. До речі, окремо для самого лінивця. І ось тут від маленький кусочок, це пластикова канва для чобітків, я так розумію. І також задня частина. Боже, я так полюбляю, коли в наборчику є все, що треба. І задня частина, і ось ця от ниточка. Ой, божечки, яка гарна. Вона така, о, а видно, да? Вона така переливається. Переливається, така видно. Так? Оп. Така дуже яскрава ниточка, така як хамелеончик чи що, така цікава. Я таких не бачила. Так. І ось це, ось, бачите, пластикова канва, вона з такими дірочками, вона дуже зручна. Тобто ти в руку береш, навіть і п'яльця не треба. В руку взяв і вишиваєш собі спокійно. І окремо для самої ось цього лінивця, і окремо для чобітків. Тобто не треба так щільно вишивати цього лінивця і боятися, щоб вам там залишилось місце для чобітків. От ось окремо для чобітків. Дуже зручно. І ось така задня частина, бачите, така тканинка нагадує як штучну шкіру. І така, бачите, кольорова, така золотиста. Цікаво, дуже цікаво. Так, що ще у нас в наборчику йде? Ще у нас нитка для бісеру та гол... дві голочки. До речі, є голочки для бісеру і голочка для ниточок. А я навіть не помітила, що тут бісер є. А, є. Тут, бачите, ось ця от шапулечка, от эта е, блакитна бісер. А, і ще ось, ось ця іграшка, вона по колу вся в бісері. І ось ці, все, це все бісеринки. Ммм, як цікаво.
Ой, бісер. Це взагалі такий дрібний-дрібний. Це такий великий, нормальний бісер. Це такий дрібненький-дрібненький. Ну, треба буде попрацювати <laughs> над оформленням. І моя улюблена частина – це ниточки. Муліне. Я так, я дуже люблю ниточки, такі яскраві. Все пронумеровано, двадцять ниточок. Дуже зручні органайзери. Тобто ви взяли ниточку, допустим, ось цю. Бачите, який отвір для ниточки? Не завжди такий. От я вишиваю а, ось цей сюжет я вишиваю, давно вже, вже його вишиваю. І тут, тут, тут. Ось такі, бачите, ниточки йдуть отут, вони як припаяні чи що. Їх, я їх вириваю звідти, а зверху я сама вже зробила надрізи, тому що незручно. Хоча а, можна було окремо ще пронумерувати і о, ось такі штучки, ну, зробити. Ну, не дуже зручно. Це треба заморачуватись, ну, ви зрозуміли. А тут же все продумано. Тобто я достала ниточку, взяла, скільки мені потрібно, і далі
двадцять. Сказала двадцять, а тут нема дев'ятнадцять, двадцять. І ось так обратно повернула ниточку. Тут не двадцять ниточок, бачите, тут пробільчики. вісімнадцять.
ось така зручна. Зараз ще по схемці подивлюсь. Угу. А, написано бісер для декоративного оформлення зрізу іграшки. Так. А там дуже все зручно і все ясно, що і як вишивати. Спочатку вишиваємо ниточками, а потім вже закінчуємо бісером. Це як прикрашання іграшки. Ну, не, не навпаки, бо якщо спочатку пришити бісер, а потім нитки, то воно там буде не дуже переплутається. Ось ми подивились набірчик. Мені поки що все подобається.
Почну вишивати, і в процесі вишивки вже я зрозумію, що там щось може не так. Як у попередній іграшки, іграшки січня, я помітила, там помилка була в самій схемі, яку мені прийшлось перероблювати. Розбиратись і перероблювати.
Боже, що це у мене тут літає це від... <laughs> Що це літає? Якийсь пух чи пиль, я не знаю. Боже.
Я дуже люблю такі наборчики, де є все, від голки до навіть заднього оформлення самої іграшки. От, ще, знаєте, що ще не вистачає? Клею не вистачає. <laughs> Або якщо це така тканинка, я спробую, звісно, пришити. Зараз побачимо. Зараз подивлюсь, це пришивний матеріал. Ну, тут написано «зшиваємо». Я подивлюсь, якщо цей матеріал буде рватись голкою, то я його приклею. Все, починаємо вишивати. До кінця місяця лютого у мене є час. Це я приймаю в марафоні, зараз він називається одинадцять іграшок за рік. В минулому році він називався дванадцять іграшок за рік, тобто кожного місяця одна іграшка. А в цьому році дівчата вирішили зробити одинадцять іграшок за рік, тому що останній місяць грудень, він у всіх, у всіх насичений. Це підготовка до Нового року, хто працює, хто що. І вирішили, що місяць грудень у нас буде чисто на оформлення всіх іграшок, які ми вишили за рік. Ось так цікаво. Це не я придумала, це дівчата придумали у інстаграмі, потім в телеграм всі перейшли. Будемо вишивати, а я вам буду показувати. Всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки, репостите це відео, кому це цікаво. І пишіть ваші коментарі, що вам сподобалось, що вас цікавить, чи цікавить наступна іграшка, іграшка вже березня, березень вже скоро, сьогодні я знімаю вісімнадцятого лютого. Тобто в мене небагато часу вишити, і я одразу сідаю і вишиваю, щоб все встигнути. Всім дякую.
Швиденько у мене вишився цей лінивець. Дуже гарно вишивалась, швидко. Мені сподобалась і схема, вона дуже зручна, понятна, немає таких одиночних хрестиків, блукаючих по всю, по всій схемі. Сподобалось вишивати, осталось її оформити.
Це вже оформлена іграшка. Як ви бачите, я одразу її оформила. Чому? Тому що без оформлення ем, мені не хотілося її показувати без оформлення, тому що ці чобітки якось окремо показувати, ну, таке собі. Я думаю, ви зі мною згодні, що без оформлення показувати окремо лінивця і окремо чобітки не було сенсу. А з оформленням ми бачимо цілу картину, як взагалі вона вийшла, ця іграшка. Бачите, по контуру у мене бісер, по всьому контуру бісеринки. Вони такі мілкі, що треба було реально потрудитись. І чобітки всі в бісеру, і воно, ну, з'єднуються чобітки з іграшкою теж бісеринками. Задню частину я спочатку приклеїла на клей, а потім почала пришивати ці бісеринки. І треба було приклеювати не по самому контуру, а десь всередині, щоб воно трималось добре, а потім вже пришивати бісер, бо трошечки там клей мені, він же ж засох, і е, містами було важко пришивати бісер, але нічого. Трошечки у мене <laughs> погнулась голочка для цього бісеру, і вона така маленьке вушко має ця голочка, вона спеціальна для цього бісеру. Бісер дуже-дуже мілкий, тобто я брала іншу голочку, і цей бісер просто не просувався через неї. А взагалі чудово вийшла іграшка, мені дуже сподобалось її і вишивати, і трошечки там були проблемки з оформленням, але загальна картинка дуже гарна.